Наскільки та для кого з українців Канада продовжила тимчасовий статус? Китайські електромобілі заходять у Канаду, чого очікувати автопрому? Багатогодинні черги в Альберті на голосування про відокремлення. Чому мільйони мігрантів ризикують втратити статус? Чи справді в Канаді можуть закритися тисячі ресторанів? Різке зростання насильства проти вчителів та яке місто Канади визнали найкомфортнішим? Про це і не тільки розповідаємо далі. Мене звати Юлія Steranka. Вітаю! Це інформаційні підсумки тижня на UCAN Radio. Огляд головних новин. Канада та Китай досягли попередньої угоди щодо тарифів. Прем'єр-міністр Марк Карні оголосив про попередню, але ключову торговельну домовленість з Китаєм. За інформацією Global News, Пекін погодився суттєво знизити мита на канадську агропродукцію, зокрема на насіння каноли, з вісімдесяти чотирьох до п'ятнадцяти відсотків уже з першого березня. Канадський горох, морепродукти та каноловий жмих звільнять від обмежень щонайменше до кінця року. Натомість Канада дозволить щорічний імпорт до сорока дев'яти тисяч китайських електромобілів зі зниженим тарифом у шість цілих одна десята відсотка замість ста. Уряд наголошує, що квота не перевищує трьох відсотків ринку і не загрожує канадському автопрому. Переговори щодо інших мит тривають. Натомість прем'єр Онтаріо Даг Форд розкритикував домовленість, заявивши, що зниження мит на китайські електромобілі може завдати шкоди канадському автопрому, якщо Китай не інвестуватиме у виробництво в Канаді та не створюватиме робочі місця для канадців. Масштабне скорочення держслужбовців. Федеральний уряд Канади розпочав процес скорочення чисельності держслужбовців у межах бюджету Canada Strong двадцять двадцять п'ять. Протягом чотирьох років планують ліквідувати до двадцяти восьми тисяч посад. Ці скорочення є частиною ширшого плану оптимізації державних витрат, який має забезпечити близько шістдесяти мільярдів доларів економії. Повідомлення про можливі звільнення вже отримують працівники Global Affairs, Statistics Canada, Natural Resources та інших відомств. В уряді заявляють, що основний акцент робитимуть на добровільні звільнення та ранній вихід на пенсію. Однак частина посад може бути ліквідована примусово. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське радіо Канади вподобайкою, коментарем та підпискою просто зараз, а ще натиснувши кнопку «Супер Дякую» під цим відео на нашому YouTube-каналі. Канада продовжила тимчасовий статус, щоправда, лише для деяких українців. Федеральний уряд Канади оголосив про продовження доступу до тимчасового перебування для українців, які подали заявки за програмою воз'єднання родин. Йдеться про громадян України та членів їхніх сімей, які очікують рішення щодо постійного проживання, подати заявку з Канади на новий або продовжений відкритий дозвіл на роботу, навчальний дозвіл чи продовження або відновлення тимчасового статусу можна до тридцять першого березня дві тисячі двадцять сьомого року.
Це дозволено навіть без офіційного підтвердження отримання заяви на постійне проживання. Уряд наголошує, що рішення ухвалене з огляду на триваючу війну Росії проти України та потребу зберігати українські родини разом. Стандартні міграційні збори застосовуються. Понад два мільйони людей можуть втратити статус у Канаді. У дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках термін дії дозволів на перебування закінчується або вже закінчився у понад двох мільйонів тимчасових жителів Канади. Про це свідчать дані Міністерства імміграції, біженців та громадянства. Йдеться про іноземних студентів, тимчасових працівників і людей з візами для відвідувачів. Водночас кількість доступних місць для постійного проживання значно менша за кількість заявників. Експерти попереджають, що це може призвести до різкого зростання кількості людей без легального статусу. За оцінками юристів, автоматичного виїзду з країни не відбудеться, а система не має достатніх ресурсів для масових перевірок і депортацій. Канада може втратити тисячі ресторанів уже цього року. У дві тисячі двадцять шостому в Канаді можуть закритися близько чотирьох тисяч ресторанів у чистому підсумку. Йдеться у звіті AgriFood Analytics Lab при університеті Далхаузі. Дослідники зазначають, що кількість закриттів перевищить число нових закладів через зростання витрат та більшу економію споживачів. За даними Restaurants Canada, понад сорок відсотків ресторанів уже працюють у збиток або на межі рентабельності, а найбільше ризикують малі незалежні заклади. Експерти називають це болісним, але неминучим переформатуванням галузі. Високий інтерес до петиції про відокремлення. В Альберті прихильники відокремлення провінції від Канади заявляють про масову явку на підписання петиції за проведення референдуму. У Реддірі сотні людей годинами стояли в чергах, щоб підтримати ініціативу руху Stay Free Alberta. Організаторам потрібно зібрати близько ста сімдесяти семи тисяч підписів до початку травня. Водночас попереднє опитування свідчать, що більшість жителів Альберти не підтримують ідею відокремлення, хоча рівень підтримки дещо зріс, зокрема серед молоді та жителів великих міст. А я хочу нагадати, що додаток UCAN Radio відтепер доступний в App Store та Google Play. Завантаживши застосунок на свій смартфон, ви зможете у будь-який зручний момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та цікавими подкастами просто зі свого гаджета. Оскарження права релігійних лікарень відмовляти в евтаназії. У Британській Колумбії суд розглядає позов проти правила, яке дозволяє релігійним лікарням не проводити медичну допомогу при смерті. МЕЙТ – це легальна в Канаді процедура, коли лікар за згодою пацієнта вводить препарати для припинення життя у разі невиліковної хвороби та нестерпних страждань.
Позов подали родини, яких змушували перевозити пацієнтів до інших лікарень. Батьки тридцятичотирьохрічної Саманти О'Ніл заявляють, що така транспортація перед смертю спричинила їй сильний біль і позбавила родину можливості попрощатися. Позивачі вважають, що така практика порушує хартію прав і свобод. Медики попереджають про критичну ситуацію. Лікарі в Альберті закликають провінційний уряд оголосити надзвичайний стан у сфері охорони здоров'я через критичне перевантаження лікарень на тлі сезону грипу та респіраторних інфекцій. Медики заявляють про переповнені відділення невідкладної допомоги, нестачу ліжок і персоналу та небезпечно довгі черги для пацієнтів. За їхніми словами, надзвичайний стан дав би змогу швидше перерозподіляти ресурси і медичний персонал. Водночас уряд Альберти відповідає, що вже використовує всі доступні інструменти і не вважає такий крок ефективним рішенням. Насильство у школах Манітоби зростає, вчителі говорять про небезпеку. У Манітобі фіксують різке зростання насильства проти вчителів. За новими дослідженнями, п'ятдесят чотири відсотки педагогів торік зазнали погроз або фізичних нападів, а кожен шостий пережив понад двадцять таких інцидентів. Профспілка вчителів заявляє, що окремі педагоги вже носять захисні кевларові накладки на руки. Головними причинами називають переповнені класи, зростання кількості учнів з особливими потребами та хронічне недофінансування освіти. Профспілка вимагає зменшення наповнюваності класів і додаткову психологічну підтримку у школах. Суд остаточно визнав застосування закону про надзвичайні повноваження незаконним. Федеральний апеляційний суд Канади відхилив апеляцію уряду та підтвердив, що використання закону про надзвичайні повноваження під час протестів так званого «конвою свободи» у двадцять другому році було необґрунтованим. Суд дійшов висновку, що блокади в Оттаві та на кордонах не становили загрози національній безпеці, яка б дозволяла застосування цього закону. Судді також визнали, що заморожування банківських рахунків протестувальників порушило Хартію прав і свобод. У федеральному уряді заявили, що вивчають рішення та розглядають подальші кроки. Нагадаємо, у лютому дві тисячі двадцять другого року уряд Джастіна Трюдо вперше в історії Канади застосував закон про надзвичайні повноваження, щоб розблокувати центр Оттави та ключові кордони після кількатижневих протестів проти ковід-обмежень. Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного чи фондового фінансування, відтак, щоб допомогти нам розвивати українське радіо Канади, підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі під цим відео.
WestJet відмовляється від ущільнених сидінь після критики пасажирів. Авіакомпанія заявила, що повертає стандартний простір для ніг в економ-класі після хвилі критики через надто тісні сидіння. Перевізник скасовує додатковий ряд крісел у частині літаків Boeing сімсот тридцять сім і відновлює попередню відстань між сидіннями. Рішення ухвалили після скарг пасажирів і вірусного відео з борту, де люди не могли випрямити ноги. У WestJet кажуть, що експеримент мав знизити ціни на квитки, але компанія вирішила швидко відреагувати на негативну реакцію клієнтів. Що чекає на ринок житла Канади у дві тисячі двадцять шостому році? Продажі житла в Канаді наприкінці року знизилися майже на два відсотки, а в Торонто і Ванкувері обсяги стали найнижчими за понад двадцять років, повідомляє Канадська асоціація ріелторів. Попри зниження відсоткових ставок, економічна невизначеність і страхи щодо торговельних відносин із С Ш А стримують покупців. Експерти прогнозують помірне пожвавлення навесні, але різкого зростання цін у двадцять шостому році не очікують. Найкомфортніше місто Північної Америки. Згідно з новим рейтингом якості життя Numbeo of Life Index двадцять шість, Оттава очолила список серед міст Північної Америки, а також посіла двадцять восьме місце у світі серед понад трьохсот міст. Рейтинг оцінював такі фактори, як безпека, вартість життя, доступ до медичних послуг, екологія та час на дорогу. За даними Numbeo, столиці Канади вдалося випередити всі інші північноамериканські мегаполіси за загальним показником якості життя. У топ-рейтингу також зазначаються інші канадські міста, включно з Вікторією, Ванкувером і Калгарі. Індекс складається на основі даних про умови проживання, купівельну спроможність, інфраструктуру і повсякденний комфорт, що дозволяє порівнювати міста у глобальному контексті. Таким був інформаційний огляд новин цього тижня. Дякую, що були з нами. До зустрічі в етері.